Долучаємо ще одного нашого гостя, Олексій Голобуцький, політтехнолог, долучається до нашого ефіру. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Олексію, давайте з вами проговоримо про те, що відбувається на Росії. В принципі, мають розпочатися вибори з четверга, якщо я не помиляюсь, будуть вони тривати 4 дні. Але от вибори ще не розпочалися, а вже якісь процеси в Росії, які вносять нотку деструктиву в їхній режим, розпочалися. Чи бачите ви якісь прогнози того, що ця нотка деструктиву може розростися до трішки чогось більшого? Чи на це не варто уповати?
Може, я не знаю, про які деструктиви ви кажете, просто хотілося б розуміти.
Про все, що відбувається сьогодні на Росії, про те, що Легіон пішов на вибори, про те, що там дуже багато є якихось прильотів, літакопад, горіння нафтопереробних заводів і все-все-все, дуже всього багато.
Ну так війна відбувається. Ну тут на імітаційний процес виборів президента, не президента, виборів Путіна це жодним чином не вплине, звичайно, абсолютно. Ну слухайте, ну це там є, звичайно, певна внутрішня ситуація, яка важлива для внутрішньої. Це ми ніколи не взнаємо ці цифри, можливо, після повалення режиму Путіна. Це для внутрішньої, для еліти російської розуміння, яка буде явка, скільки людей, в принципі, да, там можуть проголосувати за Путіна, але знову ж таки, це внутрішня інформація, яка буде служити для представників еліти якимось таким, ну, прикладом того, що якісь дії Путіна працюють, якісь не працюють, чи потрібно ще більше затягувати чи закручувати гайки, чи потрібно переходити на більш репресивний режим. Так, але це внутрішні проблеми. Звичайно, що назовні ми побачимо 82-83% проголосувавших за Путіна, ну а далі там вже немає взагалі жодного значення. І явка буде там, якщо не рекордною, то я думаю, що рекордною вони зроблять явку. Тобто це ми взагалі говоримо про теми, які, ну, все одно говорити про те, що завтра вийде, не знаю, чи працює він до сих пір, давно не бачив, Кашенков і скаже, що ще 1000 українських літаків, 2000 українських танків знищено, так? Ну, тобто це не має жодного...
Вже Міністерство оборони вже про це сьогодні заявило, <laughs> їхнє Міністерство оборони Російської Федерації, про те, що вони вже знищили це.
Ну, тим більше. Ну, от це з одної опери, так би мовити. Ну, слухайте, там рахувати не буду цифри, я впевнений, вже в адміністрації президента Путіна вони вже є. Тобто вони вже от вони будуть натягувати, є Памфіловій голові ЦВК Росії вже давним-давно, мабуть, скинуті ці цифри.
Скільки треба, щоб була явка, скільки потрібно, щоб проголосували, все буде чинно, благородно. Ну, задача наших диверсійних груп зробити так, що це, звичайно, що до виборів, ну, по-перше, люди так чи інакше фізично будуть присутні на виборчих дільницях, так, на окупованих територіях наших і так далі. Треба, щоб всі ті теракти, які анонсувалися міжнародними структурами, так, що вони відбулися, ну це, але це один з елементів просто війни.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Угу. Добре, що тоді, в принципі, зміниться після того, як відбудуться перевибори Путіна на Російській Федерації? Тому що останні кілька місяців ми, коли зачіпаємо питання Росії, то в тому числі спливає словосполучення, що це все робиться під вибори, це все робиться під вибори президента в Росії, переобрання Путіна, як ви сказали. Що зміниться, що буде після?
Ну, після, в залежності від того, які висновки будуть зроблені від подій, які відбулися, ну, не знаю, там, скільки людей прийшло на поховання Навального, скільки виконують це анонсовану цю от акцію з приводу приходу на 12 годин, здається, так?
Угу.
Це буде аналізуватися, і вони вже запланували там побудову трьох нових колоній нового типу, так би мовити, так, де буде все разом. Мається на увазі, буде СІЗО, буде судові приміщення і буде сама тюрма. Так, що це зробити такий комбінований варіант конвейером. Чи запускати це прямо зразу після виборів, чи запускати згодом, от, думаю, такі рішення будуть. Тоталітарний, зважаючи на те, що авторитаризм російський таким дуже серйозним ходом іде до тоталітаризму, так, ну, іншої альтернативи цій системі нема. Вони будуть закручувати гайки. Для нас найбільш важливо, чи прийме рішення Путін після виборів це проводити відкриту мобілізацію і таку загальну мобілізацію, серйозну мобілізацію в Росії. Це для нас дійсно важливе питання. Тоді ми будемо судити про те, які в нього плани там до кінця року в Україні.
Почула вас. Спасибі, пане Олексію, що ви долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Олексій Голобуцький був з нами на прямому зв'язку.